Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам фільтр. Це досить стара модель ViaAqua дві тисячі двісті двадцять F. От, е, фільтр такий двозначний, тому що декому він подобається, декому ні, але ну, розберемо, раз така вже нагода підійшла. В принципі, основа цього фільтру — це атмановські помпи. Помпа досить надійна, досить хороша, але зараз все по порядочку розберемо. Значить, що стосується самої помпи, якщо ви бачите, то ось її характеристики: це тридцять ват потужності, пропускає вона тисяча дев'ятсот вісімдесят, пише дві тисячі літрів на годину. Досить надійна, працює вона роками, ніяких проблем з нею немає. От, е- Досить легко обслуговування, як бачите, кришка помпи до ротора, да, просто від, від, е, змінив позицію, вийняв з пазиків і все. Будьте уважні, коли знімаєте ось ці гумові накінечники, фіксатори. От, і ось такий ротор. Ротор надзвичайно простий, звичайний магніт, але досить таки масивний. От. І е, в даному випадку це е, металева основа, вкрита е, фарбою. Це не кераміка. От, зроблено типу під кераміку. От, але вона ходить роками, десять років спокійно вона і більше навіть витримує. Ну, сама помпа досить хороша, але важка. І знову ж таки для такої великої помпи ось такий тримач на три присоски. Атмановські присоски досить надійні. От, але ну, для такої важкої помпи я б на місці виробника зробив зовсім інше кріплення. Ширше, більше. От, але вони більш-менш її тримають. Е, що стосується подальшої комплектації, тут є ось такий дифузор в ній. Він з'їмний, можна зняти ось цю кришечку і одягнути шланг для подачі аерації. Значить, тут нічого такого. По аерації стандартна атмановська е, кришечка, так, яка просто механічно збільшує і зменшує подачу кисню. Е, майте на увазі, що коли ви використовуєте його з аерацією, то ось цю шлангочку за межі акваріума краще не витягувати, тому що бувають випадки, коли вимкнеться світло чи вимкнете фільтр. От, і фільтр, коли буде вмикатися, може просто водичку послати через ось цей патрубочок, і вона піде виходити з акваріуму. Просто щоб ви мали на увазі. Далі йде ось такий накінечник для того, щоб можна було регулювати, скажімо, напрям води. Але тут, я скажу, він дуже туго входить. Ось таким чином. От. Для того, щоб трошечки потік формувати. Ну, по голові нічого особливого. Метр тридцять вісім довжина кабелю. От, тепер переходимо до самого наповнення фільтра або так званих корзин. Корзини в нього стандартні. Ось така середньопориста губочка. Губочки ці досить надійні, вони вихожують досить довго. От, тут плюс. І в корзині йде всередині ось така пластикова сітка. Вона йде з перегородками по всіх боках. І тут майте на увазі, коли ми вкладаємо корзину, то забір через корзину йде через ось ці отвори, підходять на губку. Плюс, якщо забивається верхня корзина, починає йти через нижні і так далі. В чому мінус? По-перше, коли ви починаєте збирати цей фільтр, то ви повинні сумістити, щоб оця пластикова сітка чітко впиралася в забірник. Сумістили. От, і е, тут воно фіксується нормально, досить таки якісно, і на фільтрі досить якісно фільтрується. Тобто вона не знімається, е, перша корзина дуже гарно зафіксована, просто супер. А от з подальшими вже є е, моменти. Також бажано, щоб воно входило все. От. Вони фіксуються простим рухом, тобі ж не треба нічого від, відкручувати, закручувати, але корзина на корзині сидить не досить щільно. Як бачите, після кожної корзини є от місце для того, щоб протікала вода через губки, повністю по максимуму ці губки обтікали. Але всередині йде стержень сіток аж до самого низу. Вони повністю всі ідентичні.
Ось бачите, тут, до речі, складали фільтр в магазині, то корзинки неправильно вставили. Майте на увазі, в кінці кожної корзинки має бути отвір. Звертайте на це увагу. От. І коли ви вкладаєте останню корзинку, бачите, ось така заглушечка. Вона стає чітко, причому досить добре, в останню корзинку. Якщо ви цю заглушечку згубите чи забудете її поставити, у вас водичка просто буде проходити не через фільтруючий матеріал, а буде проходити безпосередньо через оцю дірку. І фільтр фільтрувати не буде. Він просто буде як помпа для потоку води. От. Ось так воно склалося, але ось дивіться, досить ненадійно вони фіксуються. От, якщо взяти верхню, то все чудово, а в подальшому корзини просто дуже легко спадають. Коли фільтр працює, звісно, під водою вмикається, скажімо, да, потік води, трошки їх стягує, от, але все одно я б на місці виробника трошки удосконалив цю ідею. Знову ж таки, як кому. В мене цей фільтр викликає такі двозначні емоції, я б сказав. З одного боку класно, тому що чотири відсіки, тобто в нас з чотирма відсіками і внизу є ось така ще кришечка, яку можна використовувати для того, щоб коли ви знімаєте, так, щоб вода не стікала, фіксувати. Але оцей низ, він взагалі не, ну, от бачите, він взагалі не кріпиться, причому це не один фільтр, я вже таких, це третій фільтр в мене, і постійно оця кришечка чомусь злітає. Можна зробити такий уплотнювач, я робив гумочку і все тоді нормально виходить. І фіксуємо досить просто самі присоски. Загалом фільтр класний тим, що у нас чотири відсіки, тобто забився верхній, починає фільтрувати через низ і так далі до самого кінця. Тобто велика порівняно для внутрішніх фільтрів кількість фільтруючих стаканчиків. От, але знову ж їхній вигляд, цей зеленувато-жовтуватий, досить кидається таки в очі. Ну, подивимося, як він працює в акваріумі в подальшому. От, і е, те, що вони дуже неякісно один до одного кріпляться. Це, я б сказав, значний мінус. Ну, вибирати, звісно, вам.
Ось цей фільтр в роботі. Як бачите, він видає досить потужну течію, дуже гарну аерацію. От, але е, в ньому немає регулювання. І е, виробник визначає, що цей фільтр йде на об'єм двісті-триста літрів. Ми його поставили в п'ятсотлітровий акваріум. Оці всі, е, скажімо, це все, що літає в акваріумі, це піднялося саме ним. Е, і досить таки його вистачає на механічну фільтрацію для п'ятсотлітрового акваріуму. Єдиний момент, як бачите, ну, мені особисто не подобається, що колір оцих губок, вони заб'ються, воно взагалі буде таким коричнюватим, але, е, скажімо, по роботі даного фільтра, саме, а саме помпи в більшості, то він виконує її більш ніж на своїх сто відсотків. Е, звісно, я б додав регулювання, але то не така проблема, можна поставити флейту. На сьогодні в мене все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім успіхів!